Вітаю всіх на нашому каналі і пропоную приготувати салат простенький, з простих продуктів. Єдине, що в мене купленого, це твердий сир. А хто має корову і робить плавлений сир, то може використовувати і плавлений. Отож, для приготування цього простенького ситного салату нам потрібно склянка квасолі, можна купити готову квасолю в банці. У мене зварена в трохи підсоленій воді, дві морквини, три круто зварені яйця, пучок зеленої цибулі, 100 грамів твердого сиру, може бути і 100, і 80 грамів, і два зубки часнику і майонез. Майонез можна використовувати в мене королівський, як ви бачите, але можна використовувати і домашній, як хто готує свій домашній. Отож, нарізаємо продукти. Квасоля в нас готова, цибулю нарізала. А тепер треба на крупній терці натерти моркву, яйця і сир. На крупній терці натираю інші інгредієнти. Змішуємо інгредієнти. Цибуля в мене ще на городі є. Посадила в жовтні, а так як тепло цього року, то до цього часу зелена цибуля. Терта морква відправляється до загалу, яйця і залишиться натерти тільки сир. Як я вже сказала, можна використовувати сир і плавлений, і домашній, якщо в когось є такий. Натертий сир відправляю в загальну миску, перчу. Приперчую, солити не буду, тому що майонез у мене солоний. І яйця, не яйця, вибачте, сир солоний. І квасоля варена в підсоленій воді. 2 столові ложки майонезу. Напевно, буде досить, щоб не дуже так багато калорій мати, їх і так тут достатньо. І зараз ще видушу два зубки часнику. Часник і добавлю ще ложку майонезу, бо який сухий він. Рецепт позичений з інтернету, я додала лише зелену цибулю. Зробила, бо мала всі інгредієнти. Але сюди напрошується ще для гостроти огірочок. А ви як думаєте? Але огірка в хаті в мене нема.